Всім привіт, шановні майстри України! Сьогодні я хочу познайомити вас із диском Scalpel від Дістар. Діаметр 100 мм, товщина алмазного слою 0,9 мм. З обох сторін, з цієї та з цієї, є фланці. І дивіться, як вони зробили штамповочку на самому корпусі, для того, аби він був більш жорстким. Також є 5 розрізів на алмазному слої. Вони схожі на розрізи, такі, як є на естеті. До речі, до сьогоднішнього дня найтоншим диском Дістар був саме естет діаметром 115 та 125 мм. Я вам хочу показати товщину алмазного слою у порівнянні естету та скальпелю. Ось дивіться, бачите, це естет, це скальпель. Тобто товщина алмазного слою тут ще зменшена, вона десь біля 4 мм. Та ще і діаметр 100 мм. Тобто ресурс буде у цього диска, звісно, менше, але я думаю, що різ буде ще якіснішим у порівнянні із естетом. І що я вам хочу сказати наостанок. Диск, от у мене рука невелика, диск доволі делікатний. Він відчувається, ніби він такий, знаєте, хрупкий. Тобто цим диском потрібно працювати доволі делікатно, не задавлювати його і працювати доволі делікатно, тому що, мабуть, ви будете робити якісь дійсно делікатні хірургічні розрізи. Дякую вам за увагу. Слава Україні!